Українці, українки, продовжуємо ліквідацію наслідків сьогоднішніх ударів терористів по нашій інфраструктурі. Географія цього чергового масового удару дуже широка. Волинь, Одещина, Хмельницька область, Кіровоградська область, Дніпропетровщина, Рівненська область, Миколаївщина, Запорізька область і інші. Основна мішень терористів – енергетика. Тому зараз, будь ласка, ще уважніше, ніж раніше, ставтеся, будь ласка, до необхідності свідомо споживати електрику. Від кожного міста, кожного району України залежить стабільність роботи енергетики всієї нашої держави. Будь ласка, обмежуйте роботу техніки, яка споживає багато електрики. І особливо у годину пікового споживання вранці і ввечері. Будь ласка, звертайте увагу на повідомлення від місцевої влади та енергокомпаній про те, що коли можуть бути стабілізаційні відключення на вашій вулиці чи у вашому районі. Плануйте свій день, враховуючи цю інформацію. На частині території нашої держави, де електрика була відключена внаслідок сьогоднішнього удару, вже вдалося відновити енергопостачання. Частково в Одеській області, частково на Хмельницькій землі електрику вже повернули. Рівненщина в більшості відновили, є позитивні звіти також з інших областей. Але у багатьох містах, у багатьох районах відновлювальні роботи ще тривають, намагаємось якнайшвидше повернути людям світло. Я хочу подякувати усім, хто задіяний у цій роботі, енергетикам, працівникам комунальних служб, місцевого самоврядування, урядовцям та бізнесу. Бізнесу, який також Що представлена вже у двадцяти країнах світу. Загалом у Франкфуртському ярмарку взяли участь більше сорока українських видавництв, відомі письменники, відомі публіцисти, історики. Я дякую усім, хто працював у Франкфурті, за те, що Україну там почули і зрозуміли. Кожен внесок у світову підтримку України життєво важливий. Я дякую всім, хто працює і допомагає заради нашої перемоги. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава нашому незламному народу. Слава Україні!